Шарль Перро. Спляча красуня. Жили були король та королева. А що дітей у них не було, то вони через те страшенно тужили. Так тужили, що й не передати. Об'їздили всі лікувальні води світу, давали обітниці, ходили на паломництва, постували, словом, чого тільки не робили, але все марно. Однак врешті королева таки завагітніла та народила дівчинку. Влаштували пишні хрестини. Усіх сімох фей, знаних у тому краї, запросили стати хрещеними маленької принцеси. Як велося в ті часи, кожна мала нагородити похресницю якимось даром. Тож принцеса отримала б усі можливі таланти. Після церемонії хрещення всі подалися на розкішний бенкет до королівського палацу. Для кожної феї приготували вишукані скриньки з чистого золота. У них лежали витонченої роботи ложка, виделка та золотий ніж, прикрашені діамантами та рубінами. Коли хрещені зайняли свої місця за столом, до зали несподівано увійшла ще одна фея. Чародійку не запрошували на свято, бо давно не мали з її вежі жодних звісток. Король наказав негайно сервірувати стіл і для неї. Проте вишуканих золотих скриньок на подарунок більше не було. Їх виготовили рівно сім. Розлючена фея вирішила, що її навмисне принизили.
То он як ти вшанував мене, королю. Ну, зачекай. Ти про це ще пошкодуєш.
Одна з хрещених, що сиділа поряд, почула зле бурмотіння гості. Вона злякалася, що та з помсти обдарує маленьку принцесу чимось дуже прикрим. Тож щойно всі почали вставати з-за столу, сховалася за гобеленом поряд із дитячим ліжечком. Там вона могла б сказати останнє слово та спробувати хоч якось виправити імовірне прокляття. Тим часом чародійки почали обдаровувати принцесу.
Принцеса стане найгарнішою жінкою у всьому світі. І вдача в неї буде янгольська.
Ніхто не зрівняється з нею у граційності. Принцеса неперевершено танцюватиме, співатиме, мов соловейко, і бездоганно гратиме на всіх музичних інструментах.
Аж ось настала черга розлюченої чарівниці.
Принцеса вколе собі руку веретеном і від того помре.
Це жахливе пророцтво змусило всіх здригнутися. Не було жодної людини в залі, яка б не зронила гірку сльозу. Тоді з-за гобелену з'явилася остання дарувальниця і голосно мовила.
Не плачте, королю та королево. Ваша донька не помре. Я не маю достатньо сили, щоб у суціль розвіяти чари, які сплела зла фея. Але буде так. Принцеса вколе пальця веретеном та від того не помре, а лише глибоко засне. Сто років триватиме той сон, аж доки не з'явиться принц. Своїм поцілунком він розбудить її.
Щоб уникнути провіщеного нещастя, король негайно видав указ.
Усім підданим його королівської величності віднині під страхом смерті забороняється прясти, а також зберігати в домах прядки та веретена.
Минуло п'ятнадцять чи шістнадцять років. Одного дня королівська родина вирушила до одного зі своїх літніх палаців. Там, досліджуючи нову домівку, юна принцеса заходилася перебігати з кімнати в кімнату. І швидко дісталася на самий вершечок замкової вежі. І от вона зайшла до крихітної комірчини, де сиділа старенька жінка та пряла куделю. Цій добродійці ніхто не повідомив про королівський наказ і заборону прясти.
А що це ви робите, добра жінко? Пряду, миле дитятко.
Старенька не впізнала принцесу.
О, як гарно у вас виходить! А як це ви так робите? Дайте-но я спробую. Може, і в мене вийде.
З цими словами принцеса вихопила у старенької веретено. Вона була дуже жвавою і пустотливою дівчиною, а може, і не в тому була справа. Просто так уже наврочила розлючена фея.
Ай! Воно мене вкололо! Ай! А!
Отже, юна принцеса вкололася веретеном і тієї ж миті впала непритомна.
Ой, моє дитятко, ой, що ж це з тобою? Люди, на поміч, на поміч допоможіть сюди.
На крики старенької до вежі збігся увесь замок. Та скільки принцесі не бризкали в обличчя водою, скільки не розпускали її корсет, скільки не розтирали руки та скроні розмариновою водою, нічого не допомагало. Нарешті король, який теж прийшов до вежі на галас, отримав підтвердження пророцтва. Все сталося так, як і мало статися. Віднесіть принцесу до найкрасивішої кімнати палацу та покладіть до найрозкішнішого ліжка. Спляча принцеса лежала на ліжку гарненька, неначе янгол. Чарівний сон ані трохи не потьмарив її краси. Щоки і досі були рожевими, губи червоніли, як корали, лише очі були заплющені. Проте, прислухавшись, можна було почути тихеньке дихання. Було зрозуміло, що дівчина не умерла, а просто міцно спить. Залиште її в спокої. Хай відпочиває, аж доки не прийде їй пора прокинутися. Тим часом добра фея, що врятувала життя похресниці, хоч і ціною сторічного сну, подорожувала. Вона була у королівстві Матакен за дванадцять тисяч миль від королівського замку, проте досить швидко про все дізналася. Її маленький помічник гном не забарився, бо мав семимильні чоботи. Це таке взуття, в якому одним кроком можна подолати сім миль.
Пані, пані, пророцтво здійснилося. Принцеса вколола собі руку веретеном і тепер спить.
Фея негайно вирушила в дорогу та за годину вже прилетіла до замку у вогненній колісниці, запряженій драконами. Король вийшов їй назустріч і подав руку, щоб допомогти зійти. «Вітаю вас, кумонько».
Ви добре зробили, поклавши її у кімнаті подалі від цікавих очей. Проте це ще не все. Варто подумати про майбутнє. Уявіть, як вона злякається, прокинувшись через сто років. Сама самісінька, без рідних людей, у напівзруйнованому замку. Але я знаю, що робити.
Тож вона торкнулася чарівною паличкою кожного мешканця замку, окрім короля та королеви. Торкнулася гувернанток, фрейлін, покоївок, придворних, офіцерів, дворецьких, кухарів, кухарчуків, посильних, охоронців, швейцарських гвардійців, пажів та ліврейних лакеїв. Торкнулася навіть коней у стайнях разом із конюхами та великими псами, охоронцями заднього двору. І навіть маленької Пуф, собачки принцеси, яка лежала на ліжку поряд із своєю хазяйкою. Щойно фея це зробила, усі миттю заснули.
Вони прокинуться лише одночасно з принцесою, щоб забезпечити її всім, чого та потребуватиме. Заснули навіть рожни, на яких смажилися на кухні над вогнем куріпки й фазани. І вогонь теж заснув. Усе сталося в одну мить. Феї не дуже зволікають зі своїми чарами. Отже, король та королева поцілували на прощання кохану дитину, яка навіть цього не відчула, та вийшли із замку.
Слухайте, слухайте королівський указ! Під страхом смерті нікому не наближатися до зачарованого місця!
Насправді ж у цьому наказі не було потреби. Уже за півгодини довкола замкового парку виросло багато-пребагато великих і малих дерев, а ще ожини і різних колючих кущів. І все так міцно переплелося, що ані звір, ані людина не змогли б продертися крізь них. Зарості були настільки густі, що з-за дерев люди тепер бачили лише самі верхівки башт, хоча сам замок стояв зовсім недалечко. Тепер ніхто вже не сумнівався, що фея знову вдалася до чар, подбавши, щоб сплячу принцесу не турбували занадто цікаві перехожі. Минуло сто років. Принц, син нового короля іншої вже династії, вирушив на полювання в бік зачарованих країв. Юнак побачив вежі, що підносяться в небо посеред густого старезного лісу, і заходився розпитувати про них.
А чий це замок там, у лісі? Хто там мешкає? То руїна, мій пане. Руїна, яку тільки примари й навідують. Забудьте про це. Прокляте місце. Там відьми на шабаш збираються. Воно вам треба. Та ні, що це ти його високості казок розповідаєш? Усі в нашому краї знають, що там мешкає жахливий людожер. Ніхто не може його впіймати, бо тільки він знає, як пролізти крізь ті кляті хащі.
Принц не знав, кому й вірити, аж доки слово не взяв один старий селянин. «Дозвольте мені сказати, мій принце, більше як п'ятдесят років тому хтось розповідав моєму батькові, що в тому замку спить найпрекрасніша у світі принцеса.
І що спати їй сто років, доки не розбудить її син короля, якому вона судилася.
Якщо так, я хочу побачити її на власні очі.
Ані трохи не вагаючись, він вирішив, що саме йому судилося покласти край сну таємничої красуні. Гнаний пристрастю та жагою слави, він вирішив негайно йти до замку і дізнатися, що ж воно там таке.
За мною! До замку!
Щойно принц ступив до лісу, як кошлаті гілки дерев та колючі ожинові зарості відхилилися самі собою, пропускаючи його. Юнак рушив вперед, до замку, який тепер добре виднівся вдалині на самому кінці довгої алеї. Та щойно він ступив на алею, як із подивом виявив, що ніхто з його людей не може рушити за ним.
Мій принце, рослини! Вони нас не пускають!
І справді, кущі знову міцно переплелися за спиною принца. Та це не змусило його відступитися.
Лишайтеся тут! Я скоро повернуся!
І принц пішов далі, адже був юний та дуже хоробрий і палав коханням. Невдовзі юнак увійшов до великого парадного двору. І від побаченого в нього ледве кров не похолола. У замку панувала жахлива тиша. Здавалося, там править смерть, адже двір був заповнений тілами людей і тварин. Вони лежали долі і були мов неживі. Принц оглянув швейцарських гвардійців. Прищаві носи та червоні обличчя охоронців ані трохи не розплилися, адже вони спокійнісінько спали. У їхніх кухлях і досі виблискували краплі вина, бо вони заснули, випиваючи. Юнак проминув великий викладений мармуром двір, піднявся сходами і ступив до караульної зали. Там, вишукувані рядами, з карабінами на плечах, голосно хропли солдати. Пройшов він іще кілька кімнат, заповнених шляхтичами та прекрасними дамами. Усі вони спали, деякі стоячи, деякі сидячи. І ось нарешті увійшов до роззолоченої кімнати та побачив на ліжку з пологом найгарніше створіння, яке коли-небудь бачив світ.
Яка красуня!
Принцеса п'ятнадцяти чи шістнадцяти років була красива настільки, що засліплювала очі, немов сонце або божественне сяйво. Тремтячи від захвату, принц наблизився до ліжка красуні, став перед нею на коліна і ніжно торкнувся вустами її вуст.
Тієї миті закляття і закінчилося. Принцеса прокинулася і подарувала принцу такий ніжний погляд, якого він і не сподівався. Адже це була лише перша зустріч, та ще й із таємним поцілунком.
Це ви, мій принце. Бачу, вас варто було дочекатись.
Принц, зачарований цими словами, а ще більше голосом, яким їх вимовили, до ладу не знав, як висловити красуні свою радість та захват. Він одразу освідчився принцесі.
Красуне із чарівного замку, я кохаю вас всім серцем.
Взагалі розмова в них виходила доволі плутана. Надто вже вони одне одному подобалися. Мало було в їхніх словах красномовства, але багато любові. Принц ніяковів навіть більше за принцесу. Воно й не дивно, адже в неї був час подумати, що говорити. Судячи з усього, добра фея під час довгого сну навіювала принцесі приємні сни про її майбутнього коханого.
Мій прекрасний принце, здається, я бачила вас уві сні.
Тим часом увесь палац також пробудився разом із принцесою, і кожна жива душа в ньому тепер мріяла повернутися до своїх обов'язків. І оскільки челядинці зовсім не були закохані донестями, то за чотири години, що принц із принцесою розмовляли, вже ледь не падали з ніг від голоду, дожидаючи, доки їхня пані вийде з опочивальні.
Ваше високосте, стіл уже накритий. <laughs> Уявляєте, мій коханий принце, годинник підказує мені, що ми з вами розмовляємо вже чотири години.
А я не сказав ще й половини того, що хотів.
Ах, мабуть, нам час іти.
Принц допоміг коханій підвестися з ліжка, на якому та лежала вже вбрана, і то дуже розкішно. На щастя, він був стриманим юнаком і не сказав принцесі, що вона вдягнена, як його бабуся. На ній була давно немодна сукня з високим коміром, проте це ані трохи не применшувало краси дівчини. Разом вони перейшли до дзеркальної зали та повечеряли там в оточенні придворних принцеси. Скрипки та гобої награвали їм старовинні витончені мелодії, які вже сто років не звучали у світі. Після вечері закохані повінчалися у замковій каплиці. Через два роки у принца та принцеси народилося двоє дітей.
Першу дівчинку назвали Авророю. Була вона гарна, як вранішня зоря. А другий з'явився у них хлопчик. Йому дали ім'я День, бо він був іще гарнішим за свою сестричку.